Так цікаво. <clears throat> Подивилась сьогодні відео про Монако зранку. Обзор однієї блогерші. І вирішила записати також своє відео, на якій яка тема, що все ж таки, бачиш, у житті, тобто у світі, керують багаті. От скажіть, Монако, там немає податків. Маленьке містечко. От. І 38 тисяч, які там живуть, ну тобто обітаючих в цьому Монако, да? І податки не сплачують. Дуже дороге житло. Тобто люди туди їдуть дуже багаті, купляють там будинки, щоб стати резидентом цієї країни, вносять гроші і за це стають резидентами і не сплачують податки. Уявляєте? Тобто узаконена на нашій планеті, ну, якби держава, де самий багатий має право на все, має право заробляти скільки хоче, нічого з цього не платить. Плюс у Франції, якщо зупиняють з паспортом, ти порушив правила дорожнього руху, паспорт Монако, тебе не штрафують. Я просто в шоці. Ну я і раніше знала. Але якось, знаєте, ну, ми там починаємо це особливо, знаєте, там в церквах або ще десь розказують, я називаю біліберду, яка не відповідає дійсності. Бо світом правлять багатії, вони роблять, що захочуть, а тобі залишають право лише гратися, лише померти, бути патріотичним там і померти, або вірити в те, що колись до якомусь там, я не знаю, ну, десятому небі ти будеш жити гарно, а зараз терпи. Більшість всього до цього доходить. Працюй, працюй, або світле майбутнє. Це взагалі катастрофа, тому що люди працюють, працюють для того, щоб колись воно настало, і відповідно воно ніколи не настає. Вже скільки років проходить, а світлого майбутнього як не було, так і немає. Да? Що ще? Що ще? Яка повна задниця, я називаю. Це ніби ота притча про старика, да, якого зустріли, він еле плететься з сумкою за плечима і все, і щось там робить собі, його питають, чому ти Такий із сумкою, що ти, для кого ти це все робиш досі? Вже старий, вже тобі відпочити треба, а ти все щось там в сумку збираєш, привезеш. Каже, ну то я ж типа це все роблю для того, щоб діти мої краще жили. Ну, а ти сам краще жив? Ні, а для того, щоб діти. Отак ми робили, робили, а тоді приходить, а дітям гірше. Я от думаю, всі там от, ну, ці події, даже що сталися. І ти запитай, будуть же казати, що це зараз, ну, люди створили. А ти точно не знаєш, як це, якщо інше раніше всі робили для своїх дітей, то це значить нинішню ситуацію наробили оті старпьори, які зараз кричать, що це, ну, наша провина молодих людей. Тут чуєте, я себе до молодих, хоча сама старпьор, 54 роки, да, а ну, то таке. Я просто не про себе і не про інших. Без всяких звинувачень для аналізу. Ми перестали робити аналіз, а подивіться на ті самі, от даже на наше спілкування в YouTube. Звісно, що цифровізація, все, вже немає живого спілкування, всі в YouTube. Але ж перегляди набирають багатії, те, що демонструють багато грошей, несправжні обличчя, які модифікують. Тобто, ну, нема, це такий світ. Воно правда в тому, що для багатого можна все. Багатому можна все. І ми самі це дивимося, і ми самі намагаємось бути на них схожими. Вони нам демонструють, що б не демонстрували, ми повторюємо. Бабки беруть там, да, модифікують своє обличчя, ми за ними повторюємо. Останні кошти вкидаємо, не маючи, наприклад, от леви, оці, знаєте, що показують там, ну, щось, яке не є насправді, да, у них. Ну, нібито там дарують їм квіти, мільйон роз або ще щось. І оце, що вони показують, цього ж у них немає насправді, але вони це демонструють. Тобто також намагаються, тобто за ідола собі беруть оцих багатіїв, які і так мають всі права, да? Ні податки не сплачують, самі дорогі. Причому і за них навіть не будуть говорити, всі знають чудову людину, яка має будинок з України. <laughs> Ой, та там, до речі, цілий батальйон Монако. Раніше про нього говорили, зараз навіть не говорять. Ці прізвища навіть ніде не вспливають. Про них забувають, зараз на когось накидаються, там на якихось, я називаю, мишей, да? Тому що в них немає <laughs> у Монако, вони не можуть що хоч робити. Ну є люди, які мають документи Монако, і вони роблять, що хочуть. Бо вони багаті, розумієте? Так само і <laughs> президенти певних країн, вони що хочуть, те роблять. Багаті люди роблять, що їм забажає. Вони <laughs> Твій мозок, ви не поклоняєтесь Богу, ви їм поклоняєтесь. Вони що хочуть, те й роблять. Ну, тобто, ну, не видумуйте собі там карму, йогу або ще щось. От. Всі це все створюють, навіть ті, що там їдуть ретрити, йоги або ще щось показують і продають їх в інтернеті. Ну, блін. Коротше, цирк. Цирк на дроті, да і все. Це я отак просто подивилась і думаю, я і раніше ж це знала, але просто подумала, якої ступені цинічність, до якої ступені доходить оце наше, знаєте, я й не знаю, ну от дійсно, навіть по блогерам же ж. І показують неправду, тому що намагаються бути схожими на ідолів, да? На багатих, обов'язково багатих, обов'язково красивих. І нічого, що вони искусственно красиві. Хочу бути схожим, а на що? А не знаю. І також та проблема. Хто зараз це все, хто веде? Ну це ж якщо ви спираєтесь і робимо все задля дітей, для гарного майбутнього, то значить це нам створили таке майбутнє зарази оці, що жили раніше, наші <laughs> пращури. Це значить не ми, не я це зробила, не за мене це. Чого ж зараз мені в усі вуші впливають, що це все робиться за нас, усім в уші. Ой, вуха. Коротше, то таке. Поки йшла на роботу, я називаю бомбануло. Просто подивилася, ж кажу, подивилася і подумала, да, я і раніше казала, а як мені кажуть, та ні, ну у них якщо паспорт Монако, вони не сплачують, його зупиняють, він порушив правила дорожнього руху, а на нього не виписують штраф. Ну, то таке. Чому? Бо в нього паспорт Монако. Чого? А як ти можеш його отримати? Ти можеш багато грошей, щось корисне, і тобі дадуть цей паспорт. І недвіжимость. Вона там дуже дорога. Якщо ти її купив, все, дають паспорт, значить молодець. <laughs> Значить, ти молодець. Отак. І ніхто ж не <laughs> запитає, де ти взяв ті гроші. Воно людям і не важливо. <laughs> Купив, зміг, молодець. А може, ти до цього продавав людей на органи дітей? Може, ти вбив мільйони? Може, ти обікрав <laughs> цілу країну? Та пофіг.